Визвіть скору!
Окна разбиты.
Я направляющий, ты прикрываешь.
Сюда поверни. Чему стрелял по сотрудникам полиции?
Для того, щоб привернути внимание.
А в доме вот провода, какие-то устройства на дверях, что это такое?
Це димова граната плюс шумовий ефект для того, щоб коли взламують тихенько двері, то есть відкривають, щоб срабатувало і щоб я просинався, навіть якщо там, ну, може, возможно, і під хімією. Понимаєте? Если
А где обрез ружья?
Вон там в комнаті.
Для инициализации взрыва?
Да, це для щоб срабатував електро цей радіодетонатор.
Радиодетонатор.
Да, на димочки.
Это кровь отца, да?
Да.
Вы в этой одежде были, когда наносили ему?
У мене тільки ця.
Вы ему отрезали половой орган, да?
Да, я йому отрізав, він все одно не успокаювався навіть після цього. Я потім дотягнувся до наручників, вдів на нього наручники, аж потім, і почав вже його держати, аж потім він успокоївся. Тобто там плюс ще сили в нього, я не ожидав, що так багато.
А какие телесные повреждения вы еще ему нанесли, кроме того, что отрезали?
Я його бив в голову кулаками, йому це не підходило.
А ножом в области лица, головы били его?
Ну, прийшлося йому відрізати нос і губи.
А, то есть вы ему отрезали нос, губы и половой орган?
Да, чи дуже радий. Хоч так.
Я роз'яснюю вам, що вас затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 348 Кримінального кодексу України.